Заміна актуатора, тобто замка, який відкриває багажник на Volkswagen e-golf. Сімерка, це друге покоління e-golf, 20 рік. Як цю штуку зняти? Багато інформації в інтернеті, але тут відкручується болтик, чимось підважуєте пластиковою лопаткою, легенько воно піднімається. Проблема зсередини зняти оцю от обшивку. Тут є отут от болтик, по факту. Все, більше вам відкручувати тут нічого не потрібно. Тут є фонарик вложений, який також от з цього боку запихаємо лопаточку, підважуємо легенько, він на защолочки. Ось тут от відходить. Далі просто згинаємо оцей от м'яку обшивку. Я піддерся звідси від цього фонарика, просто її підважив. Засунув отак от піднюю руку і потягнув одночасно тут і отут от взявся з цього боку. Тобто вона на защолочках теж відходить. До такого от моменту я її просто відтягнув. Більше тут, якби там нічого ми далі не витягуємо, не відкручуємо. Ось сама у нас розеточка, яка звід якої йде кабельок, не оця от жовта, а вон там от, не знаю, чи вийде чорна оця, до якої йдуть два сиреневих кабеля. Тут відщолкуємо цю защолочку, пропихаємо кабельок звідти знизу і назад акуратно запихаємо.